Багато військових не мали б можливості вижити, якби на полі бою після важких поранень ними не опікувались янголи-охоронці. Саме так часто називають наших бойових медиків.
Їхня робота вкрай важлива та небезпечна, але водночас неймовірно гуманна і благородна. Під обстрілами, в умовах постійного стресу, часто в темряві та складних погодних умовах, вони щодня, ризикуючи власним життям, намагаються врятувати чуже.
У нашому етері ви неодноразово чули надзвичайні історії мужності та героїзму наших військових. А сьогодні ми хочемо познайомити вас із двадцятишестирічною бойовою медикиною Інною Короленко.
Її важка, але така необхідна робота багатьом подарувала світло і дала надію у суцільній темряві війни.
Я відчувала себе дужою до цього. Тобто я відчувала в собі сили це перейти, вистояти і ще когось зачепити, врятувати. Звичайно, що був страх. Коли виїжджаєш, коли ти не знаєш, чи ти вернешся, чи не попадуть в машину птуром, чи що, чимось таким, чи не прилетить міна.
Сильна, смілива, розумна та чуйна бойова медикиня Інна Короленко, попри страх та відчай, врятувала десятки життів на фронті. двадцятишестирічна дівчина народилася та виросла в Одесі, навчалася у військово-морському ліцеї. З раннього дитинства захоплювалась музикою, опанувала гру на сорока інструментах, багато років співала в колективі. Після завершення ліцею переїхала до Львова, де вступила на факультет міжнародних відносин та дипломатичної служби.
Вже під час навчання я волонтерила у Львівському шпиталі військовому, де допомагала хлопцям реабілітуватись там після поранень. Допомагали, просто розносили їжу, говорили. І раз на тиждень я виступала з гітарою в скверику, співала пісні.
Зимна осінь ще слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Паралельно з волонтерською діяльністю Інна працювала. На третьому курсі дівчина стала президенткою громадської організації «Молода дипломатія», яка функціонує на базі університету, а згодом отримала посаду секретаря департаменту внутрішньої інформаційної політики в облдержадміністрації. Півтора року працювала на телебаченні, а згодом створила власний бізнес.
Я починаю писати тексти, починаю вести сторінки людям різним. Бізнес, політика, маленький бізнес, великий бізнес. Потім збираю команду таких самих, як я. Тільки вони вміють трошки інакше, ніж я. Я вмію писати, та вміє перекладати, третя вміє дизайнити, четверта вміє знімати відео. А що в нас виходить? ес ем ем-агенція, правильно.
Агенція працювала більше року, поки Інна не захопилася психологією. Вона закінчила ен ел пе-курси, додала до терапії музику, почала працювати музичним терапевтом. Так було до Великої війни. З початком повномасштабного вторгнення Росії Інна долучилася до сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони. Сім місяців займала посаду діловода в резервному батальйоні, але мріяла приєднатися до друзів у двісті шостій бригаді, яка перебувала на нулі. І дівчині це вдалося.
Я приїжджаю в Вовчанськ тридцять першого грудня. Е, Я завжди жартувала, що в двісті шостому я дісталась під ялинку. Е, Приймаю посаду бойового медика, знайомлюсь з колективом. Новий рік. Е, Новий рік, е, першого січня в нас вихід перший, і третього в нас другий вихід. За ці два виходи е, я хапаю запалення легень фатальне на шістдесят відсотків.
Корольок, такий позивний військовослужбовиці, потрапила в лікарню на кілька тижнів, а коли відновилася, повернулася до побратимів, які були вже на Бахмутському напрямку. Свої перші бойові виїзди Інна пам'ятає досі.
Йде виклик, і в мене водій, його вже нема в живих, на жаль. Водій такий спокійний був. А я ж от это вот все, двадцять три роки, двадцять чотири, я натягую на рукавиці рукавицю, і ще одну рукавицю, щоб швидко міняти, а вдруг там кровотеча, я тут шприц набираю, що от це розпаковую. А він сидить такий, затушує цигарку, заводить двигун, каже, ми вже їдемо за пораненим, він каже, ти зараз найголовніша людина у всьому цьому вихорі, ти не маєш права на помилку. І все, його слова як, як скальпель, ну, якщо чесно. Після цих слів я жодного разу в мене не тремтіли руки.
У той час Інна врятувала побратима, пораненого снайпером у плече. На Бахмутському напрямку бригада виконувала бойові завдання два з половиною місяці, потім були півроку у Соледарі. Там, зізнається захисниця, сталася трагедія, яка похитнула її стійкість.
В нас помирає комбат, на жаль, на цьому напрямку. Комбат нам був як тато всім. Він був і добрий, і недобрий, і міг посварити, і міг по, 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 по-батьківськи так пожаліти щось. І він саме класне, що він розумів, коли і де це треба робити. Саме тоді я відчула, що десь половина моєї сили згасла.
Після Соледару бригаду відрядили в Мар'їнку. Там було справжнє пекло, багато втрат.
Інна на фронті отримала контузії і потрапила в лікарню з діагнозом загострений посттравматичний розлад, тривожний розлад і клінічна депресія. Відтоді Інна на лікуванні і у процесі звільнення зі служби. Завдяки побратимам дівчина почала займатися спортом і доєдналася до української збірної ігор нескорених.
А зараз, от на всіх цих зборах, що нас збирають на іграх нескорених, я починаю занурюватись в плавання, починаю занурюватись в лижі, починаю тренуватись, починаю е, помічати, що як змінюється тіло і як покращується стан.
Наразі дівчина готується до змагань, мріє про закінчення війни та мирне життя, будує плани на майбутнє після звільнення з війська та ставить перед собою нові цілі.